Розпаковка чек. Фільтр знятий.
Треба вдіти його.
Думаєш? Ти думаєш, їх треба відкручувати?
А як ти не можеш прикручувати?
Логічно, логічно. Давай ключики, Сань.
На десять?
Ні, на дванадцять. Ну, звісно, на десять. Будемо вже ми зі світлом шість і п'ять кіловат. шість і п'ять генератор ставимо, зараз будемо.
Ти тут брешеш. п'ять кіловат в цьому.
Ну от написано шість і п'ять. двісті сил. О, дивись. Оп. Зараз ми це все бистренько робимо. Відкручуємо, ставимо фільтр, бо ми його знімали для транспортировки. Є, є в нас бензин. У нас повний майданчик машин, що у нас нема бензину. Тепер вже як везете на майданчик машину, то беріть з собою зразу п'ять літрів бензину ставте в багажник, щоб Саша там не цідив з вашого бака. Що в такому случаї треба зробити? А на ньому немає ніякого шнурка?
Є.
Сань, що ти стоїш? То поки роби з переноски папу-папу. Так, першим ділом треба подивитися, що у нас в баку там робиться. Десь у нас тут була бензин. Як ти думаєш, масло сюди треба доливати чи ні? Ні, це ж чотирьохтактний двигатель, сюди не лиється масло, просто чистий бенз. Бенз у нас соточка, павер. Чекай, блядь, хоч би ніхто не курив тут рядом вже. Залиємо повний бак, ті вже на рік хватить. Коротше, треба закрити заслонку або, як в простонароді кажуть, зробити підсос. О, ну і пробуємо заводити, там будемо бачити. Спецура, спецура, з полувтика. Чекай, зараз він трошки прогріється і тоді скинути підсос треба. Провіряємо, чи працює. Диви, пішла зарядка. Кондьор під'єднали. Зараз подивимося, чи він працює. Диви, кондьор працює. В принципі, зимою вже не змерзнемо. Може, будемо без кави, але з кондьором. Закриваємо заслонку, повітряну заслонку, тобто підсос. Закрили. Включаємо кнопочку на он. А що не так? А може це я тут повиключав це все? Ага, рукоять. Пішло. Тепер переводимо підсос назад. Кава машина. Світло є. Світло є чи нема, саме головне, щоб зробити каву, а там далі як буде. Ого! А що моргає? Слабенько йому? Кавомашина включається. Прогрівається кофемашина і воно все моргає. Там треба додати. А ну, спеціалісти, скажіть.
Навантаження.
Чого йому, чого йому не вистачає? Бензини чи потужності? Одним словом, він же заглох. Завтра будемо шукати мощнішого. Цього не вистачає.